сто п'ятдесят гривень за дитяче пончо. У нас таких буде в лоті тринадцять штук. Буде е, от пончо і буде один рушник навіть в лоті. Ось так він виглядає. Розмір буде вісімдесят на сто п'ятдесят рушника. Пончо будуть розміри йти шістдесят на шістдесят. Значить, будуть в лоті ось такого плану, в зеленому кольорі. Буде також Friends, друзі, Барбі в рожевих. Така буде моделька в лоті. Червоні. Вартість лоту буде тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень у нас. І буде за такою яскравою собачкою. Круто тим, що вони всередині білі, для того, щоб не пофарбувалась шкіра у дитини. Дуже класно. Яскраві всі. Тому, щоб замовити цей лот, пишіть нашим менеджерам і заробляємо разом.